Восьмий клас. Біологія. Слухова сенсорна система. Вухо. Гігієна слуху. Пригадайте, що таке сенсорні системи. Поміркуйте. Звук – це коливальний рух частинок пружнього середовища. Він поширюється у вигляді хвиль, у газі, рідині чи твердому тілі. Більшість явищ у природі супроводжуються характерними звуками, що сприймаються та розпізнаються вухом людини. Слугують для орієнтування та спілкування. А які звуки людське вухо не сприймає? Замисліться над цим проблемним питанням. Допоможе вам дати відповідь на нього перша, друга статті підручника. Слухова сенсорна система. Яке її значення? Запам'ятаємо, що слухова сенсорна система – це сукупність анатомічних утворів, які забезпечують сприймання звукових коливань і формування слухових відчуттів. Людина сприймає звукові коливання в діапазоні від шістнадцяти до двадцяти тисяч герц. І для неї характерний просторовий бінауральний слух, тобто сприймання звуків парними органами слуху. Інфразвуки – частота менша, ніж шістнадцять герц, і ультразвуки – частота більша, ніж двадцять тисяч герц, орган слуху людини не здатний сприймати. Слухова сенсорна система сприймає інформацію про напрямки і джерела звуків, дозволяє орієнтуватися в просторі та здійснює формування в корі півкуль слухових відчуттів. Їхня роль у житті людини особливо зростає під час сприймання мови та музики. Слухові відчуття в процесі розвитку людини дуже тісно пов'язані з мовою. Людина, яка втратила слух у ранньому віці, до того, як навчилась говорити, втрачає і мовну здатність, хоча її голосовий апарат залишається неушкодженим. Попрацюємо з таблицею «Відділи слухової сенсорної системи». Охарактеризуємо кожен із відділів. Периферичний. Він перетворює звуки у нервові імпульси і здійснюють це фоторецептори. Волоскові клітини спірального органу, розташованого в завитці вуха. Розглядаємо ілюстрацію дев'яносто п'ять. Цифрою один позначено периферичний відділ.
Провідниковий відділ характеризується проведенням імпульсів, що здійснюють правий і лівий слухові нерви в складі присінково-завиткової пари черепно-мозкових нервів. Восьма пара. Під цифрою два на ілюстрації ми бачимо їх. Центральний відділ. Обробка слухової інформації відбувається у слуховій зоні скроневої частки кори півкуль великого мозку. Ось тут. Отже, основними функціями слухової сенсорної системи людини є сприйняття звуків, що забезпечує орієнтування в просторі та спілкування з іншими людьми. Будова вуха людини. Розглядаємо ілюстрацію дев'яносто шість. Зовнішнє вухо здійснює проведення звукових коливань. У ньому розрізняють вушну раковину, зовнішній слуховий прохід та барабанну перетинку. Вушна раковина вловлює звукові коливання та спрямовує їх у зовнішній слуховий прохід. Її форма дає змогу орієнтуватись у напрямку надходження звуку і краще сприймати звуки, що надходять спереду. Зовнішній слуховий прохід має довжину до двох з половиною сантиметрів. Вистилається шкірою з волосками і залозами, що виділяють вушну сірку для захисту від пилу і води. Поступове звуження проходу дає змогу концентрувати хвилі і підсилювати звук. Барабанна перетинка. Це тонка сполучно-тканинна мембрана, товщина нуль цілих одна десята міліметра. Знаходиться на межі зовнішнього і середнього вуха. Така будова забезпечує сприймання і передавання звукових коливань на слухові кісточки. Середнє вухо розташоване між барабанною перетинкою зовнішнього вуха і овальним вікном внутрішнього вуха. Цей відділ складається з барабанної порожнини, заповненої повітрям близько одного кубічного сантиметра, слухових кісточок та слухової євстахієвої труби.
Слухова труба сполучає барабанну порожнину з носоглоткою, завдяки чому тиск повітря з обох сторін перетинки дорівнює атмосферному. У середньому вусі розташовані три послідовно з'єднані суглобами слухові кісточки. Запам'ятаємо: молоточок, коваделко, стремінце. Вони зв'язують барабанну перетинку з внутрішнім вухом. Ці кісткові утвори передають коливання, зменшують їх амплітуду і збільшують силу. Бачимо на ілюстрації середнє вухо. чотири. Барабанна порожнина. Знаходимо. п'ять. Молоточок. Ось він. шість. Коваделко. Ось. сім. Стремінце. вісім. Слухова труба. Внутрішнє вухо. У людини воно розташоване в скроневій кістці. Це кістковий утвір, що має, окрім інших утворів, завитку, яка і є органом слуху. Завитка – спірально закручений канал два з половиною оберти, що містить всередині завитковий лабіринт. На перетинці цього лабіринту розташований звукосприймальний апарат – спіральний кортіїв орган. Він містить звукові рецептори, волоскові клітини, які перетворюють коливання рідини завитки, зумовлені дією звукових хвиль, на нервові імпульси. Через слуховий нерв ці імпульси надходять до слухової зони кори півкуль. Інша частина внутрішнього вуха – це три півколових канали з овальними і круглими мішечками, заповненими рідиною, що утворюють орган рівноваги – вестибулярний апарат. Розглядаємо внутрішнє вухо. дев'ять. Завитка зі спіральним органом. Ось ми її бачимо. А десять – це слуховий нерв. Зверніть увагу. Отже, вухо людини має три відділи і пристосоване до сприймання звукової інформації, необхідної для орієнтування у просторі та спілкуванні. Як же відбувається сприйняття слухової інформації у людини? Запам'ятаємо, слух – це відчуття, що здійснює сприйняття звукової інформації.
Розглядаємо ілюстрацію дев'яносто сім. Звукові хвилі, потрапляючи за допомогою вушної раковини у зовнішній слуховий прохід, підсилюються в два-два з половиною рази і спричиняють коливання барабанної перетинки. Її вібрації передаються на слухові кісточки, що дають і діють як важелі, зменшуючи амплітуду коливань і збільшуючи їхню силу. Розглядаємо ілюстрацію дев'яносто сім. Рідина проводить механічні коливання до основної мембрани спірального органу. Уся ця сукупність процесів називається механічним звукопроведенням. Далі волоскові клітини спірального органу під час коливання мембрани збуджуються, і у них виникають нервові імпульси. Відбувається рецепторне звукосприймання. Нервові сигнали, що виникли у слухових рецепторах, передаються слуховим нервом. Нервове проведення збудження. Інформація про зміни в довкіллі надходить до слухової зони, де відбувається кіркове формування слухових відчуттів. Звукові коливання надходять до завитки також через кістки черепа. Цей шлях сприйняття звуків малоефективний, тому застосування має в окремих випадках. Так сприймаються звуки людиною у воді або у людей, що використовують слухові апарати. Отже, слух у людини забезпечують такі процеси: механічне звукопроведення, рецепторне звукосприймання, нервове проведення збудження та кіркове формування слухових відчуттів. Увага! Завдання! Лабораторне дослідження. Вимірювання порога слухової чутливості. Мета цієї роботи – сформувати уміння вимірювати свій поріг слухової чутливості для правого і лівого вуха. Обладнанням буде механічний годинник та сантиметрова лінійка. Хід роботи. Дослідження виконують групи із трьох учнів. Перше. Вимірювання порогу чутливості здійснюється в умовах повної тиші. Один учень сидить на стільці із заплющеними очима. Другий учень повільно наближає годинник до правого вуха досліджуваного, доки той не почує звук. Третій учень лінійкою заміряє відстань від годинника до вушної раковини першого учня. Друга дія. Таке саме дослідження проводять із лівим вухом. Третя частинка роботи – підбиття підсумків.
Увага! Проєкт «Біологія плюс здоров'я. Гігієна слуху». Застосуйте знання для анатомо-фізіологічного обґрунтування основних правил гігієни слуху, поданих у таблиці. Поясніть необхідність дотримання правил для профілактики порушень слуху. Регулярно мийте вуха. Не слід тамувати чхання. Не слід голосно сякатись. Оберігайте вуха від занадто сильних звуків. Не зловживайте навушниками для прослуховування музики не більше, ніж одна година на день. Своєчасно лікуйте захворювання глотки. При болях у вусі негайно звертайтеся до лікаря. Під час нежиті користуйтеся одноразовими серветками. Обґрунтування і буде вашою участю у даному проєкті. Проєкт «Біологія плюс медицина. Причини порушень слуху». Із хвороб вуха найчастіше зустрічається отит. Залежно від того, який відділ вуха вражений, розрізняють зовнішній, середній та внутрішній отити. Передача звукових коливань може порушуватися через втрату рухомості слухових кісточок, отосклероз. Втрата слуху може відбуватися через порушення провідності слухового нерву. Які ж основні причини захворювань вуха? Оцініть залежність функціонування слухової сенсорної системи від шумового забруднення навколишнього середовища. Відповідь на це запитання буде вашою участю в міні-проєкті. Досягти очікуваного результату за даною темою в балах вам допоможуть різнорівневі диференційні завдання для самоконтролю. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!